Шановні депутати, сьогодні двадцять друге жовтня двадцять четвертого року. Ми починаємо наше засідання відповідно телефонограми. І фактично, які будуть пропозиції?
Розпочати.
Валерій Валентинович, так, розпочати. Є якісь питання, які по черзі денній?
Ну,
Заслухати спочатку те, що інформаційно повинно бути, а вже потім повернутися до питань. Я так, я так вважаю.
Угу. Угу. Є якісь ще пропозиції?
Він іде, він іде.
ні, як же ж інформаційно? Ми,
А от інформаційно, бачиш?
Угу.
ми зараз давайте оце питання розглянемо, за яке нам потрібно голосувати, а інформаційно вже потім.
Ні, ну там ще ж е, те ж.
У нас зараз е, присутні є ті, які з черги денної нашої можуть доповідати нам, да?
Да.
Я завжди з повагою до людей, то Олександр наближається, да?
Вже піднімається по
То ми будемо йти по цьому
Ми поки, да, ми
сходинкам, по сходинками.
питанню.
поки почнемо, ви не проти?
Валерій Валентинович, да? Добре.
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 Все, тоді рухаємося по протоколу.
Як же я можу бути проти вас?
Дякую вам, починаємо. У нас інформаційно в вересні місяці ми повинні були слухати питання, перенесли його на жовтень з об'єктивних причин. І тому інформація щодо програми соціального захисту та підтримки дітей в Жовтоводській міській територіальній громаді двадцять першого — двадцять п'ятих років, програма забезпечення дітей сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа в дві тисячі двадцять четвертому році. Алена Олександрівна, Альона Олександрівна, начальник служби у справах дітей, прошу вас. Угу.
На первинному обліку служби у справах дітей <clears throat> перебуває сто вісімдесят чотири дитини-сироти та дитини, позбавлених батьківського піклування. З них під опікою виховується сто сорок чотири дитини, виховується у прийомних родинах п'ятнадцять дітей, в дитячих будинках сімейного типу двадцять одна дитина, на повному державному забезпеченні влаштована одна дитина і сім'ю родичів знайомих тимчасово влаштовані троє дітей до остаточного вирішення подальшого щодо влаштування в сімейні форми виховання. Станом на перше жовтня двадцять четвертого року евакуйовані за кордон у нас чотири прийомні родини, в яких виховується шість дітей. Зв'язок з ними підтримується через соціальні мережі. В період з першого січня двадцять четвертого року по перше жовтня двадцять четвертого року на первинний облік служби у справах дітей виконкому Жовтоводської міської ради взято одинадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Всі діти влаштовані до сімейних форм виховання. На території Жовтоводської громади функціонує два дитячі будинки сімейного типу, в яких виховується одинадцять статусних дітей, та дванадцять прийомних сімей, в яких виховується вісімнадцять дітей. Також у місті функціонує одна патронатна родина, в якій наразі виховується четверо дітей, які опинились в складних життєвих обставинах.
Пріоритетною формою виховання <clears throat> на сьогодні у нас є усиновлення, тому на первинному обліку служби у справах дітей перебуває двадцять чотири статусні дитини, які підлягають усиновленню. <clears throat> Станом на перше жовтня двадцять четвертого року з первинного обліку дітей усиновлено чотири дитини, позбавлені батьківського піклування. Служба у справах дітей спільно з суб'єктами соціальної роботи постійно здійснює контроль за умовами проживання та виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених <clears throat> батьківського піклування, та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, шляхом адресного відвідування. <clears throat>
Все.
Зараз це е, програма перша, правильно?
Так.
Угу.
Так, так, це звідки
Це підтримки дітей в Жовтоводській міській територіальній громаді. А ще раз е, скажіть, будь ласка, яка кількість взагалі дітей в громаді у нас зараз?
сто вісімдесят чотири дитини на первинному обліку.
Ні, стоїть на обліку.
Це на первинному обліку.
Е, Це ви говорите про статусних дітей.
Так.
А взагалі скільки програма соціального захисту взагалі е, підтримки дітей? Скільки дітей в громаді зараз у нас?
шість тисяч сімсот сорок вісім.
Вісім. І є у нас діти, які мають статус внутрішньо переміщених, да, дітей. А які скільки є?
У нас статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. двісті вісімдесят.
Угу. Є таке питання. Є якісь питання до... У вас є якісь пропозиції до покращення вашої роботи, те, що потрібно і залежить, наприклад, від нашої підтримки як депутатів даної комісії?
А це буде слідуюче якраз питання <laughs> на обговорення.
Дальше.
Це якраз слідуюче питання на обговорення.
То на дане питання ні, ні, ніякої такої інформації. Да. І ще у нас програма є забезпечення дітей, вже сиріт, дітей позбавлено батьківського піклування, осіб їх числа у двадцять четвертому році.
Ну, програми у нас зараз цієї немає, вона не функціонує на території, але питання щодо захисту житлових прав у нас все рівно в посадових обов'язках <clears throat> за <clears throat> законодавчій базі. Тому на первинному обліку служби перебуває, як я вже говорила, сто вісімдесят чотири дитини сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування. З них мають житло на праві власності чотирнадцять дітей, мають житло на праві користування шістдесят п'ять дітей, не мають житла – це сто п'ять дітей. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які не забезпечені житлом, по досягненню шістнадцятирічного віку беруться на позачерговий квартирний облік. Станом на перше жовтня двадцять четвертого року на вищезазначеному обліку перебуває дев'яносто дев'ять дітей та з дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування та осіб їх числа. Усі спірні питання і неспірні питання, які стосуються житлових та майнових прав дітей, виносяться на розгляд комісії з питань захисту прав дітей. Так, з першого січня двадцять четвертого року по перше жовтня двадцять четвертого року на даному засіданні було розглянуто тридцять питань <clears throat> щодо захисту житлових та майнових прав дітей. Порушень житлових та майнових прав виявлено не було.
В періоди з двадцять другого по двадцять четвертий <clears throat> роки державна субвенція на придбання житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа не виділялася. Але все рівно були підготовлені списки статусних дітей та осіб їх числа спільно з управлінням житлово-комунального господарства та направлені на обласну службу у справах дітей, у разі, якщо в подальшому буде виділятися субвенція, щоб наші діти могли також скористуватися цим правом і придбати собі житло. Планувалось виділення субвенції до кінця двадцять четвертого року, але вона була запланована для Д Б С Т, які є вимушено переміщеними, або наші Д Б С Т, які знаходяться за кордоном і планують повернутися в Україну. Але в нас таких категорій Д Б С Т немає. У нас внутрішньо переміщена тільки одна прийомна родина. Д Б С Т немає. І за кордоном наших Д Б С Т теж немає. Тому у нас потреби не було такої.
Я правильно зрозуміла, це зараз ви говорите про субвенцію, да, виділялася та що, да?
Перерозподіл там коштів був і виділялось на ті області, де В П О, іменно В П О, Д Б С Т, які вимушено переміщені знаходились на території. У нас таких немає.
А відповідно іменно цій категорії.
Тільки цій категорії. На придбання житла не виділяли.
По Україні, в принципі, така субвенція була, але ми не попали відповідно цільової категорії, да, не змогли. Ага. Є таке питання?
Добре, питання можна?
Да, да.
Квартири, які у нас ну, не використовуються по місту, вони були там радіаційно небезпечні, роботи проводились по їх
Ну, на Ж К Х.
Квартирами управління житлово-комунального господарства займаються.
дезактивації.
Вони
Ну, а ці
Ну, не, не, на...
у них на балансі і вони їх розподіляють між дітьми, які перебувають на обліку.
ну, це така робота ведеться.
Да. Да. Є комісія спеціально створена, ми засідаємо і
Розкажіть ще про цю комісію, бо і я входжу від депутатської нашої комісії, і ви ж також входите в склад цієї комісії, да.
Да.
Просто по інформації, ну, досить багато квартир в місті.
Про, про інформацію розкажіть, да.
Звертаються громадяни до управління Ж К Х з заявами щодо постановки їх на квартирний позачерговий облік. І на нашій комісії розглядаються ці заяви, і ми комісійно приймаємо рішення щодо взяття дітей-сиріт на облік, осіб з їх числа і взагалі громадян міста, які виявили бажання стати на позачерговий облік з метою покращення житлових прав. Ця комісія працює, облік ведеться.
Ну, а квартири видаються незалежно. Були случаї, коли зверталися громадяни, кажуть, ну, вони готові за власний кошт відремонтувати квартиру, яка занедбана достатньо знаходиться. Ці питання вирішуються як оперативно.
Там, там, там черговість іде, там у Яни Олексіївни відповідна черговість, і вони не можуть, якщо, наприклад, забажала людина ось та, а ось ця ще не прийняла рішення, вони не мають права надати,
Тут я не можу сказати.
Ні, ну якщо, наприклад, по, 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 по червоності людина сказала, мені ця квартира не влаштовує,
розумієте? Там якась певна черговість є. Ну, вони відслідковують це питання для того, щоб не порушувати попередніх людей, які стоять на облік права. Вони займаються питаннями. Є такі, які звертаються, ну, але вони спочатку вирішують питання попередніх людей, а потім інше. Ну, це так, говорила Яна Олексіївна, це їхнє питання. Ага.
Да.
це окремо.
Ну, я просто як член комісії також повноваження в мене була включена там, де Альона Сергіївна Олександрівна до складу комісії. Головує комісії Кудрявцев Олег Федорович, секретарює управління Ж К Х. Постійно приходять там телефонограми і на комі... приймаємо коли участь, то є облік, облік в управлінні Ж К Х якраз, і є черга там, першочерговики, позачерговики, і все відбувається відповідно норм законодавства, пакет документів, те, що говорила зараз Альона Олександрівна, здає пакет документів, передається, ставиться на облік і відповідно черговості тоді виділяється. Тому що такі випадки дійсно є, як член комісії я це підтверджую. Є якісь питання у членів комісії? Я б хотіла підняти питання, да, зараз ведеться запис Таміла Анатоліївна, Альона Олександрівна, тому я не, не можу проговорити прізвище цього прийомної родини і там опіка, да? Стосовно, ми можемо там створити дитячий будинок сімейного типу, але не забезпечене житло. Чи потрібна допомога якась вирішення цього питання без прізвища?
Ми, за- я зрозуміла, ми займаємося цим питанням постійно.
Да.
Е, Є там певні питання.
Чи потрібна якась допомога від нашої комісії?
Е, ні, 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 ні.
Сприяння в чомусь?
Ми там займаємося окремо через е, управління Ж К Х, вони процедурно знають. Але наскільки мені відомо, дана родина планує виїхати за кордон.
Ще раз?
Дана родина планує виїхати за кордон.
Має, планує вихід, виїхати. А скільки там взагалі зараз дітей знаходиться?
Щось таке, да?
Скільки то під опіку, а скільки то прийом?
Троє під опікою і два в прийомній сім'ї.
Ну, тобто п'ять дітей, які мають статус, да? Ми могли б створити П С Т, але житла немає і таке питання.
Да. Ми подавали листи, все це є, все розглядалося питанням, там є якісь передумови, якісь вони називаються, ну, чисто для технічні умови, будемо казати так.
Технічні.
Ми там знаходили можливість вийти, нам е, організації, які планували зробити там ремонт, все і так далі, так далі. Але ось е, є нюанс.
Угу.
Тому, але ми в цьому напрямку працюємо.
То на даний час є потреба в забезпеченні житлом, чи не ясно, не зрозуміло якось?
Ну, в залежності від того, вони з таки поїдуть чи не.
Вони ще приймають рішення.
Вони приймають рішення. Вони вже місяць нам сказали, як останній, да? Останній місяць, по-моєму, ми це знаємо це питання.
Я пам'ятаю, що до членів комісії, що ми навіть запрошували, було у нас управління Ж К Х, де е, нам надавали інформацію взагалі про стан забезпечення житлом, там про квартиру, яку начебто знайшли, треба тільки було відремонтувати, ну, здійснити.
Та є, там треба спочатку технічні умови для того, щоб е, дозвіл на об'єднання цих трьох квартир в одну, а потім е, і так далі. Тут і є. Це все є. Листи наші там є, від служби лежать, все, але є нюанси.
Від вас, Альона Олександрівна і Таміла Анатоліївна, чи потрібно якесь сприяння в якомусь вирішенні питання як нашої, ну, депутатської комісії, членів комісії?
Поки ні. Станом на сьогодні поки ні.
Дякую.
Інформацію, дякую, ми прийняли. У нас і одна, і друга інформація є. Назарівна, є у вас?
Угу.
Да? Да, інформація. Тому ми приймаємо до відома. Да, єдине, ну для мене особисто не зрозуміло, я розумію, що у військовий час, але є закон України, де про забезпечення здійснення заходів по захисту прав дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, да? І в службі у справах дітей ці повноваження також ніхто не відбирав. Але програми якби у нас в місті немає. І так, як сказала Альона Олександрівна, що
Програми нема. Захисту житлових прав програми немає.
програми як такової на обласному рівні немає.
В обласній службі її теж немає.
Ми ж, ми ж зв'язувалися з обласною службою, вони сказали, на час війни дана програма, ну, вона закінчила свій термін і нову вони не створили. Сказали, зараз немає, ну, необхідність є, але не на часі, сказали, вона буде пізніше, як тільки можливість, ми створимо обласну, потім після обласної ви будете робити свою програму. Ми цим питанням в минулому році займалися дуже тісно, зв'язувалися з областю і так далі.
Ну, ми це питання піднімали навесні тоді, пам'ятаєте, задавали, щоб затвердити на двадцять четверте там, чи до двадцять п'яте роки.
Я знаю, я знаю, я знаю, да, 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 да.
Бо ну, я ще раз повертаюсь до законодавства України, тобто повноваження то є про виконання функцій, да? А програми якби...
Ну, область зупинила в зв'язку з... Розумієте, вони ж, вони, вони ж хочуть...
Хоча в інших областях Львівська, Хмельницька, да.
Ну, дивіться, вони ж кажуть про те, що наша Дніпропетровська область з'являється на межі.
Угу.
Постійні прильоти. І виділять кошти, де завтра, можливо, буде, вибачте, то це недоцільно. Тому вони зупинили на рівні області цю програму на Дніпропетровській області.
Просто зупинено, да. Не то, що немає, а то да.
Да, да, ні, вони, будемо казати, вона закінчила термін, і вони її нову не, не подовжили на час війни. Тому що, ви бачите, прильоти і так далі. Вони кажуть, недоцільно в нашій області виділяти кошти з бюджету на там, де може бути потенційний якийсь прильот, будемо казати так. І вони призупинили на подальше відновлення даної програми на, на пізніше. Тобто вони не сказали, що геть її не буде. Вона буде, але призупинили поки.
Угу.
Вона просто закінчила, а нову вони не, не, не подовжили.
Є якісь питання у членів комісії чи пропозиції? Ну, ця інформація була просто інформативна, ми питання слухали, тому приймаємо до відома. Дякуємо за доповідь вашу. І ще раз наголошую на тому, що ми комісія ще для того, виноситься питання, щоб якщо є якісь у вас, до вас я звертаюся, якщо є якісь питання, де мож, треба, потрібно сприяти, щоб ми також знали.
Ні.
Дякую.
Із-за твоєї улыбки.
Дякую.
Зараз я вам.
Далі, яке наступне питання?
Вибачте, просто у мене на столі лежить документ, да, про організацію служби справ дітей.
При реорганізації.
Документи я зараз
Тому ж інформація.
Давайте, да.
інформаційні, але не поясню.
Починаємо, ага. Ви починаєте, Альона Сергіївна.
Біла Анатолій.
Угу.
Дякую.
Угу.
До побачення.
Може, поки зняття з контролю.
Давайте зняття з контролю.
Там у вас лежить табличка, плюсиками відмічено, які м, пропозиції до зняття.
У вас є ця інформація?
Ні, ні, немає, тільки у вас.
Угу.
Вона
У нас є питання про, про зняття з контролю рішень Жовтоводської міської ради восьмого скликання. І перелік питань програм, їх у нас доволі багато. Мені їх зачитувати, чи ви якось ознайомитесь?
Та не треба.
Угу. Як ото дякуємо, Олена Іванівна, що підготували цей перелік, чи пані Антоніні, хто?
Антоніна Анатольовна.
Хто?
Антоніна Анатольовна, вона веде
А, Антоніні Анатоліївну, дякуємо, передайте їй за ті питання, які знімаються з контролю, які будуть пропозиції.
Знаєте, з контролю.
Угу. Зняття з контролю. І
Аня не слышиш.
Уже ушла.
Вже вже. Ага, довго сидів.
Валерій Валентинович, ви за?
Да, да, конечно, я вже навіть не питав.
Угу. Дякую.
Я просто хочу сказати, я не знаю, що таке, я хочу сказати, що у нас,
Ми бачите, але що
Так, Таміла Анатоліївна, питання стосовно реорганізації служби у справах дітей виконавчого комітету Жовтоводської міської ради.
я хочу сказати, що дане питання достатньо серйозне. На багатьох нарадах, комісіях я була, і у нас одна із трьох громад по Кам'янському району, які не являються юридичною службою. Є в протоколі доручення від п'ятнадцятого липня, від другого жовтня, від десятого жовтня, де чітко сказано створити до першого січня службу справ дітей окремої юридичної.
Якого року?
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого.
Да. Але підготовлений був проект рішення, підготовлені всі моменти, і так вийшло, що у нас юристи були, Сергій Олександрович був у відпустці, і я щось на це питання не дуже звернула увагу, тому що ми дивилися по кадрам, по положенню, звертали увагу на це. Але коли він прийшов, він каже, ви ж розумієте, що дане питання може не пройти в зв'язку з тим, що треба паралельно, раз ви створюєте ці штатні одиниці, структури і так далі, треба у нас з юридичного відділу виводити одну одиницю. Тобто це питання повинно бути паралельно і слідуюче питання моє з структури виконавчого комітету. А воно було, вибачте, до публікації не готове, тому що ми даний аспект не розглядали. Він сказав, що це питання, воно потребує ще то, от, от, в цьому напрямку ви, вивчення, опрацювання, для того, щоб ці питання два були пов'язані, Олена Олександрівна і моє слідуюче по структурі виконавчого комітету. Тому що, каже, однозначно вам зроблять зауваження на комісіях, що переведення і так далі, і так далі. А воно було не готове. Тому це пов'язано з оцим питанням. В першу чергу, і інше питання, що необхідність, необхідність, це питання про тимчасове влаштування.
Е, можете сказати, я вам даю. <laughs> До, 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 да, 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 питання по тимчасовому влаштуванню.
Я тільки... Були внесені зміни в законодавство, що зараз, якщо діти тимчасово влаштовуються в родину, там збирається певний перелік документів, і до вирішення питання щодо подальшого їх влаштування, люди, які тимчасово влаштували дітей до себе в родину, можуть право, мають право отримувати кошти. Але основним з документів, який є в переліку щодо отримання цих коштів, це є наказ служби у справах дітей.
Як юридичне окремо?
Ми не окрема юридична особа, тому ми не можемо видавати такі накази. Рішення виконкому не підходять для оформлення, їх не підтягує програма. Для того, щоб люди мали змогу отримувати кошти, коли діти тимчасово влаштовують, ми повинні видавати саме наказ служби у справах дітей.
Державне. Тобто вони зрозуміли, що дуже багато громад не хотіли робити окремо юридичну, тому що коли я була в Кам'янському, мене запитали, у вас що в службі, я бачила з, з о, Олена Гуржій, вона казала, тільки не кажіть, що у вас одна одиниця. Кажу, ні, нас четверо, ну фу, слава Богу. Тобто є громади, де взагалі людей немає, від них вимагають окремо юридичну для того, щоб зробити ці накази відповідні все, а людей у них нема. Вона все, я кажу, але ми по цьому шляху йдемо. Вона, молодці, ми чекаємо від вас результатів, що це буде окремо юридичне і далі буде це йти. Я кажу, ми готуємося і так далі. Тобто це питання, вони два взаємопов'язані.
Віра Олександровна, як на це дивиться?
Правильно я зрозуміла, що в принципі ми йдемо до того, що громада, що служба у справах дітей буде мати статус юридичної особи, да?
Так.
Перше, скільки людей буде працювати? Зараз забезпечені ви штатами чи ще потрібно буде людей? Зараз начальник служби є і скільки двоє людей?
Треба буде ще три спеціаліста і начальник. Коли будемо юридична особа, то нам треба ще бухгалтер і юрист.
Да. А оце ж той юрист, який повинен, як кажуть, скоротити
Що плануємо скоротити в
На
юридичну.
юридичному відділі.
даний час в юриди... в відділі виконкому юридичному є три, працює три спеціалісти. І один із них, це буде він переведений в службу у справах дітей, правильно розумію?
Да.
Тобто ми додатково людей не беремо, крім бухгалтера.
Бухгалтера набрати, бухгалтера надобрати.
Бухгалтер.
Зараз чотири, плюс одна буде із юридичного і ще один буде бухгалтер.
Угу. Ну, він шляхом переведення буде.
А який бухгалтер переведення?
Ні, юрист. Він буде не так, ви ж не додатково будете одиницю просити?
Ні, ні, ні. Ми будемо з'ясовувати по юридичній стороні, чи це буде там звільнення туди прийняття, чи переведення.
Ага. Але ця людина буде забезпечена роботою.
Це, так, так, так. Але нам на, на, на гроші плюс одна, на, це бухгалтер.
Це бухгалтер. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятий рік вам потрібно для проведення юридичних всіх цих моментів.
Да, да, чи, ми, ми з юристами з'ясуємо, чи це буде з першого січня, чи з першого е, лютого буде, ну, по юридичним там аспектам, в залежності від людей, переведення, переведення, скорочення, скорочення і так далі. Е, чи це так. Але в двадцять п'ятому році окремо юридична з от такими моментами і бухгалтер.
Ага, Таміла Анатоліївна, я правильно?
А обсяг роботи який там буде?
Е, ну, він не, не змінюється.
Бухгалтер.
Він не змінюється.
Ну, в смислі, ну, ну, будуть питання, просто готуйтесь, бачу.
Хоч п'ять чоловік, хоч двадцять.
Е, розумієте, щоб хоч, хоч дві людини, хоч двадцять дві. Об'єм роботи, забезпечення прав дітей нашої громади на те, що
Ні. Якщо бухгалтер буде там на пів, на пів ставки працювати,
немає права, як ста- підписуватися на казначей, вони ж окремі рахунки, все, все, що вони
Знаєте, я про що хочу сказати? У дві тисячі дев'ятому році я прийшла в Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Е, керівник, директор я була, і було три всього спеціаліста і бухгалтер. І, по, і роботи було, що на нас всього п'ять чоловік було, вся звітність, зарплата, е, захищені статті, утримання, закупівлі, ті ж самі обсяги роботи, що
закупівлі, закупки чогось, квартирні питання.
ну що це на, на бухгалтера все вірно?
двадцять п'ять. Десь бухгалтер, а тим паче, хто же ж і кадри там повинен вести.
Да, да. Ну,
Я пам'ятаю, вела людина, був бухгалтер з веденням ще й функції кадрової роботи. Е, то ну, роботу цю потрібно робити, нема щоб на півставки.
Тобто готуйте аргументацію на бюджетну комісію.
да. Ну, понятно.
Ви, Таміла Анатоліївна, в дві тисячі двадцять п'ятий рік, це я так уточнюючи для себе питання, будете виносити питання стосовно
Да. Ми виносимо, будемо питання виносити. Я, ми зараз подивимося, з юристами працюємо.
структуру виконкому,
Да, структуру. Чи це ми на листопад, чи, можливо, і на грудень винесемо, щоб вже одну структуру, щоб я зі структурою двічі не виходила, розумієте, на...
але з двадцять п'ятого року, щоб ви зрозуміли.
Да, але, да, що ми, а там по юридичній стороні ми подивимося, чи служба у справах дітей буде юридичною з першого січня, з першого лютого чи з першого березня. Ви поняли, по, якщо я буду виносити структуру свою повністю, бо це пов'язано теж структура із ЦНАПом, щоб ви розуміли, да? Там теж з кадровими питаннями ми плануємо там нюанс.
Ну, я скажу свою точку зору, це питання, в принципі, воно вже давно, в нього ноги ростуть.
Да, да, да. Чотири роки, давайте чесно.
Да. І пам'ятаєте навіть нашу каденцію, коли ми піднімали те питання про юридичну особу службу у справах дітей. По протоколам ми це ще й записували, давали доручення створити, надати статус юридичної особи, тоді говорили не на часі. Нарешті ми до цього прийшли, тому що нестиковка відбувається самого нормативного актів в Україні, бо є закони, є постанови, і це про ті повноваження, які на службі у справах дітей потрібно виконувати функції, які покладені в громаді тільки на них. І щоб їх виконувати, їм треба статус юридичної особи. Моя думка, потрібно підтримувати.
Да, в нас є положення, все вже відпрацьовано, все зроблено.
Зараз ми просто інформаційно слухаємо. А де ви будете знаходитися?
Поки планується тут, поки тут і планується.
Ви тут.
Да. Так, і так само оформлять, як у нас молодь, як у нас фінуправління, окремо там, ну, ці всі оренди, це все бухгалтерія.
Угу.
Вирахування цього все, що повинно бути.
Якісь є у нас питання, пропозиції?
Від відшкодування за прибирання
Інформаційно ми заслухали.
Сколько у нас юристов в исполкоме?
А? Що що?
Сколько юристов?
Троє.
А где третий? Башту знаю.
Бачите, хорошо ви знаєте. А якраз третя сидить у службі справ дітей, і її брали як
А третя в мене.
А, то я и эти двоих.
третю одиницю, яка виконує функції, подай позовні заяви туди, ви розглядаєте питання юридичні.
Ми не можемо озвучувати прізвище, просто ми пам'ятаємо ту людину, але вона
Да, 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 да,
Просто я вижу
звільнилася, зараз там нова.
да, да.
постоянно двух, а где третий, да.
Ні, ні, третя вже є, вона є, вже працює, умнічка, просто умнічка.
Ця вакансія за- е, вже людина працює. Без прізвищ, без нічого.
Да, да, вона молодець, працює, вона знає всі заяви до суду подає дуже швидко і реагує просто швидко.
Дякуємо, інформацію отримали. Є щось ще по цих питаннях? Є, да? Нема, да? Це е, Таміла Анатоліївна, Альона Олександрівна.
Дякую.
Дякуємо вам.
О.
Е, на даний час ми призупиняємо запис, тому що буде розгляд питання, розгляд заяв мешканців громади на матеріальну допомогу.